Біблія, книга Левит, глава двадцять шоста. Не зробіте собі божків та ідола і кам'яного стовпа не поставите собі, і камення з фіг, з фігурами не покладете у вашім краї, щоб кланятись перед ними, бо я Господь Бог ваш. Субіт моїх будете додержувати, а святиню мою будете шанувати, я Господь. Якщо будете ходити згідно з постановами моїми, а заповідей моїх будете додержувати і будете виконувати їх, то дам вам дощі в їхнім часі, і земля дасть свій урожай, а польове дерево дасть плід свій. І молодшення досягне вам виноградобрання, а виноградобрання досягне сіяння, а ви будете їсти хліб свій досита і будете сидіти безпечно у вашому краї. І дам мир у краю, і ви будете лежати, і ніхто не вчинить, щоб ви тремтіли. Бо злу звірину винищу з землі, а меч не перейде через край ваш. І ви будете гнати ворогів своїх, а вони попадають перед вами від меча. І п'ятеро з вас поженуть сотню, а сотня з вас пожене десять тисяч, і попадають вороги ваші перед вами від меча. І обернусь я до вас, і розплоджу вас, і розмножу вас, і виконаю свого заповіта з вами. І ви будете їсти старе престаріле, і повикидаєте старе перед новим. І поставлю місце перебування свого серед вас, і душа моя не обридить вами. І я буду ходити серед вас, і буду вам Богом, а ви мені будете народом. Я Господь Бог ваш, що вивів вас з єгипетського краю, щоб ви не були їм рабами. І я поламав занози вашого ярма і вивів вас із піднесеною головою. А коли ви не будете слухняні мені і не виконуватимете всіх тих заповідей, і якщо постановами моїми будете погорджувати, і якщо душа ваша бридитиметься законами моїми, щоб не виконувати всіх заповідей моїх, щоб ламати вам заповіта мого, то й зроблю вам оце. Поставлю над вами перестрах, сухоти і пропасницю, що винищують очі, і обезсилюють душу, і ви надаремно сіятиме насіння своє, бо поїдять його вороги ваші. І зверну я лице своє на вас, і ви будете вдарені перед своїми ворогами, і будуть панувати над вами ненависники ваші, і ви будете втікати, хоча ніхто вас не гнатиме. А якщо й при тому не будете слухняні мені, то я семикратно побільшу кару на вас за ваші гріхи. І зламлю пиху вашої сили, і зроблю ваше небо, як залізо, а землю вашу, як мідь. І надаремно буде вичерпуватись ваша сила, земля ваша не дасть свого врожаю, а дерево на землі не дасть свого плоду. А якщо й тоді підете проти мене і не схочете бути слухняними мені, то я вам семикратно збільшу над вами удара свого згідно з вашими гріхами. І пошлю на вас спільну звірину, і а вона винищить вам дітей, і вигубить вашу худобу, і зменшить кількість вашу, і попустошить ваші дороги. А якщо цими карами не будете навчені і будете ходити проти мене, то й я піду проти вас і вдарю вас я семикратно за ваші гріхи. І приведу на вас меча, що помститься пімсту за заповіта, і ви будете зібрані до ваших міст, і я пошлю моровицю на вас, і ви будете віддані в руки ворога. Коли я знищу ваш хліб, під пору вашу, то десять жінок будуть пекти хліб вам в одній печі, і вернуть хліб ваш вагою, а ви будете їсти і не насититесь.
А якщо й тим не станете слухняні мені і будете ходити проти мене, то я й з лютістю піду проти вас, і також я семикратно покараю вас за ваші гріхи. І ви тіло своїх синів будете їсти, і тіло дочок своїх будете поїдати. І поруйную ваші висоти, і повитинаю ваші стовпи сонця, і поскладаю трупи ваші на трупах божків ваших, і обридить душа моя вас. І вчиню міста ваші руїною, і попустошую ваші святині, і не прийму ваших пахощів любих. І спустошу я край той, і будуть здивуватися з того ваші вороги, що мешкають у ньому. А вас порозпрошую поміж народів, і вийму за вас за вами меча, і стане край ваш спустошеним, а міста ваші будуть руїною. Тоді земля та надолужить собі за суботні роки по всі дні спустошення її. Коли будете в краї ваших ворогів, тоді ваша земля святкуватиме відпочинок і надолужить собі за свої суботні роки. По всі дні спустошення святкуватиме вона відпочинок, чого не святкувала в суботні роки, коли ви сиділи на ній. А щодо позосталих серед вас, то впроваджу в їхні серця полохливість в краях їхніх ворогів, і буде їх гнати навіть шелест похмурений вітром листу, і буде вони втікати, як утікають перед мечем, та й попадають, хоч ніхто не женеться. І будуть вони спотикатися один об одного, ніби від меча, хоч ніхто не женеться за ними, і ви не зможете стати проти ваших ворогів. І погинете серед поганів, і пожере вас земля ваших ворогів. А позосталі серед вас помарніють в краях ворогів ваших за гріх свій, а також за гріхи батьків своїх помарніють із ними. І визнають вони гріх свій та гріх батьків своїх, що ними поневірилися були мені, а також що ходили проти мене. Також я піду проти них і впроваджу їх до краю їхніх ворогів. Якщо тоді впокориться їхнє необрізане серце, то тоді понесуть кару за свої гріхи. І я згадаю заповіта свого з Яковом, а також заповіта свого з Ісаком, і також заповіта свого з Авраамом. Згадаю і згадаю той край. А край той буде позбавлений їх, і надолужить собі свої суботні роки опустілі від них, а вони понесуть кару за свої гріхи. А то для того, що законами моїми погорджували, а постанови мої огидила душа їхня була. А проте, коли вони пробували в краю своїх ворогів, то я не погорджував з ними і не збридив їх, щоб винищити їх, щоб зламати заповіта свого з ними, бо я Господь Бог їх. І я пам'ятатиму із заповіта з предками, що я вивів їх з єгипетського краю на очах поган, щоб бути їм Богом, я Господь. Оце постанови і устави та закони, що дав Господь між собою та між Ізраїлевими синами на Сінайській горі через Мойсея.